Поговоримо трошки про е, нормативно-правові акти з питань охорони праці і про колізії в них. Як діяти? Тобто, умовно кажучи, є нормативно-правовий акт, який складений, складений на основі е, якогось закону чи акту, який має вищу юридичну силу. Якщо в цьому нормативно-правовому акті є колізії відносно до акту, який має вищу юридичну силу, то е, такі вимоги е, такого акту, який знаходиться нижче, не потрібно враховувати, оскільки можна попасти е, в таку, так скажем, правову колізію, з якої все рівно ви потім не будете мати виходу ніякого. А чи ви порушили вимогу нормативно-правового акту, який має вищу юридичну силу. Е, простий приклад. Наприклад, є типове положення про порядок проведення навчання з питань охорони праці. На ос- На основі нього є е, Міністерством освіти розроблене е, положення про порядок проведення навчань та перевірку знань з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності працівників е, е, та учасників е, освітнього характеру. В ньому є е, журнал е, інструктажів, е, тобто є форма журналу інструктажів. Е, Ця форма не відповідає е, формі типового положення. В таких випадках раджу користуватися формою, е, яка зазначена в, зазначена в типовому положенні, оскільки якщо ви будете користуватися тою формою, яка зазначена в положенні Міністерства освіти, ви можете попасти на <clears throat> невиконання вимог е, типового положення. От і все.